Наскільки важливо є також для кожного з нас, священників, також пильнувати себе, пильнувати, щоб ніяка зла думка, чи якесь бажання, чи якийсь гріх не ввійшов в наше серце, і щоб ми не піддалися цьому гріхові. Тому апостол перестерігає і каже пильнувати себе. Це є ті, можемо сказати, правила, які Господь подає нам для кожного учня Христового. В сьогоднішній святій літургії ми також відбудеться це таїнство рукоположення в чин священства, в сан священичий. Сьогодні диякон Олег, який прислуговує, дияконує на цій літургії, отримує цю велику благодать священства, стане також учнем Христовим, стане тим, якого Христос покликав, щоби бути його працівником, бути його робітником, щоб працювати в його винограднику, щоби звіщати це слово Євангелія благодаті і бути виконавцем цього слова. І нехай ці слова також апостола Павла, яким він звертається до свого учня Тимотея, також стануть для тебе, Олеже, тими словами настанови в сьогоднішній день, як ти повинен іти цим шляхом священичого служіння. Найперше на цій літургії дякувати Богові за цей дар покликання, який Він тобі дав, але також і просити, щоб бути цим зразком для вірних у слові, у поведінці, у вірі, у любові і чистоті, щоб ти пильнував себе і щоб ти був виконавцем цього Слова Божого. І виконуючи це, також отримав спасіння сам, і щоб через тебе також цю благодать спасіння отримали ті люди, до яких Господь тебе посилає, ця громада, до якої Христос тебе посилає. Отож сьогодні всі разом на цій святій літургії ми також дякуємо Богові за цей дар віри, який ми отримали. Пильнуймо також кожен себе, будьмо також виконавцями цього Слова Божого, щоб отримати цей дар спасіння, і просімо про цю благодать священства для диякона Олега в сьогоднішній день, нехай Господь зробить його гідним прийняти цю велику благодать Божого служителя, Божого робітника для спасіння свого і спасіння Божого народу. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Всією всією душею, всією мислі нашої промовмо.
Всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас і на віки вічні.
Боголюбивого єпископа нашого Кир Василія, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, весь священичий діяконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородних і повсякчас згадуваних фундаторів і доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
За волею Божою та діянням Пресвятого Животворного Духа і за благословенням боголюбивого єпископа нашого Кир Василія переводиться благовійний диякон у пресвітерство, повели його, владико святий.
Повелінням Господнім небеса утвердилися, і духом Його уст вся сила їх.
Благослови його, владико святий.
Нехай благословить його Господь із Сіону, і нехай побачить блага Єрусалиму в усі дні життя свого.
Помолися за нього, владико святий.
Дух Святий зійде на нього, і сила Вишнього отінить його.
Святі мученики, що добре постраждали і були умічені, моліться до Господа, щоб спаслися душі наші.
Стоп, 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 не спішіть, не спішіть, не спішіть, почекайте, почекайте, почекайте.
Слава тобі, Христе Боже, апостолів слави і радости мучеників, які проповідували одноістотну Тройцю.
Символ віри, має бути у вас символ віри.
І великой, Діва зачала в лоні і породила сина Еммануїла, Бога і чоловіка, а світі ім'я йому, Його величаючи, Діву прославляємо.
Стоп, стоп, Символ віри, символ віри.
Я, Олег Рибчак, вірую і визнаю, обіцяю та присягаю Господеві Богу моєму, Тройці святій єдиному, а саме, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небеса, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити Живих і мертвих, а Його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Також вірую, що тільки сім тайн знаходиться в Церкві Божій: хрещення, миропомазання, Євхаристія, покаяння, оливопомазання, священство та подружжя. Також вірую, що у святій тайні Євхаристії хліб у тіло, а вино у кров Господа нашого Ісуса Христа перемінюється. Вірую, що єдиною є тільки свята Апостольська і Католицька Церква. Присягаю послух святішому Вселенському архієреєві Франциску Папі Римському, блаженнішому патріархові нашому Святославові та преосвященнішому владиці Василію, єпископу Харківського екзархату та їх наступникам. Крім того, вірую у все те, що вірувати наказує Свята Католицька Церква. Присягаю не марнувати церковних діл, ані не заставляти, ані продавати, ані церковному братству не видавати їх на яку-небудь потребу. Присягаю, що церкви чи парохії, що її мені призначать, до кінця життя мого не залишу, але тільки про неї старанно дбатиму, ані не буду переселятися на іншу парохію чи до іншої єпархії без пастирського на це благословіння. На це все я свідомо присягаю. Так мені поможи, Господи Боже, в Тройці святій, єдиний і вся свята Євангелія.
Будьмо уважні.
Божественна благодать, що завжди недужих оздоровляє, і те, що їм недостає, доповнює, поставляє благоговійного диякона Олега в пресвітерство, тож помолімся за нього, щоб зійшла на нього благодать Пресвятого Духа і промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Відвічний і безконечний Боже, Ти давніший від усякого створіння, прикрасив іменем пресвітерським достойних у цьому чині освячувати слово Твоєї істини. Сам, Владико всіх, зволі цьому, що його Ти благословив, мною поставити в пресвітери, прийняти оцю велику благодать Святого Твого Духа у безгрішному житті і невпорушній вірі, і сподоби його, щоб він, як досконалий слуга Твій, що в усьому подобається Тобі, і якому Ти із всепередбачливої Твоєї сили зволив дати оцю велику гідність пресвітерства, жив достойно своєї гідності. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
В мирі Господеві помолімся. За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Богу церкви, з'єднання всіх, Господеві помолімся. За архиєрея нашого Василія, за священство, охорону добре пожиття, мир, здоров'я, спасіння, за добрі вчинки його, Господеві помолімся. За слугу Божого ієрея Олега, нині поставленого, за спасіння його, Господеві помолімся. Щоб благословив Господь Бог над вами, Бездоганне священство, Господи, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, помилуй нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Боже великий силою і незбагненний розумом, дивний у задумах понад синів людських, сам, Господи, наповни дарами Святого Твого Духа і цього, що його Ти благоволив піднести на пресвітерський ступінь, щоб він був достойним станути без гріха перед святим Твоїм жертовником, проповідувати Євангеліє Твого Царства, освячувати Слово Твоєї істини, приносити Тобі дари і жертви духовні і обновляти людей Твоїх купілю відродження, щоб і він, зустрівши другий прихід великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, єдинородного Твого Сина, прийняв нагороду за добре виконування свого чину із-за безмежної ласки Твоєї, бо благословенне і препрославлене, пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Тихесенько, тихенько, я почекаю, почекаю. Почекайте, почекайте. Поверніться сюди. Давайте мені всі ризи по одній, положіть. Аксіос! Аксіос, аксіос, аксіос. Аксіос, аксіос, аксіос. Аксіос.
Аксіос.
Аксіос, Аксіос, Аксіос.
Аксіос.
Аксіос, Аксіос, Аксіос.
Аксіос.
Аксіос, Аксіос, Аксіос.
Давайте.
Сповнім молитву нашу Господеві.
Я сьогодні хочу привітати новопоставленого ієрея Олега Рибчака, який Сьогодні отримав цю велику благодать, благодать священства. Вітаю тебе, Отче, з цим великим днем сьогодні. Це є свого роду також нове народження, нова сила, нова Божа благодать і ласка для дуже важливого і достойного служіння, священичого служіння, як учня Христового, як наступника і учня Христового. Тому бажаю тобі, щоб Господь благословив твоє служіння, щоб ти, так як говорив і вчить нас апостол Павло, з чистим сумлінням і з вірою ніс це Слово Боже і був справді зразком для вірних у всьому, у житті, у слові і в поведінці. Хай Господь благословить твоє служіння. Також вітаю маму, яка сьогодні прибула на цю подію. Дякую вам також за те, що ви виховали сина. Напевно, ви якраз та, яка перші ті ази, початки віри, молитви, ви саме заклали в ньому. Напевно, і ваша молитва також за його покликання, вона зродила це його покликання. Священник в родині, в сім'ї – це також велике благословення і велика благодать. Тому я бажаю, щоб ця Божа благодать завжди перебувала з вами, в вашій родині. Хай Господь благословить вас, Отче Олег, маму і родину на многі і благі літа.
Господу Богу, який насправді був дуже добрий до мене, просто неймовірно дав мені цей дар покликання і провадив мене дорогами незнаними. І нарешті цього дня все воно звершилось. Дуже, дуже сильно дякую Богові. Дякую вам, Преосвященніший Владико, що побачили в мені то зерно, то покликання і дали можливість його реалізації. Хочу бути добрим, вірним священником, служити на славу Божу і приносити добрі плоди. Оце ви такий крутой символічний, Божий милости, хай Господь завжди дивиться на вас, великою вірою. Дякую, буде добичинно служити.
Хай Господь благословить вас.
І ще хотів би подякувати своїй мамі, яка мене від самого дитинства виховувала в християнських цінностях, турбувалась, піклувалась про мене. І ось сьогодні є такий плід. Дуже дякую, матусю. І хочу подякувати всім вам, дорогі брати і сестри, що ви прийшли сьогодні розділити зі мною радість священства. Нехай Господь завжди буде з вами. Щиро дякую. Слава Ісусу Христу!